Вітаю, друзі! Серйозні процеси відбуваються в Сполучених Штатах Америки, США захлинаються студентськими бунтами. Ситуація, звичайно, ще не настільки загострилася, як, наприклад, у Франції в 1968 році, але і порядок денний американських студентських протестів, він принципово інший, як на мене, значно вищого рівня. Тоді, наприкінці 60-х років, у Парижі студенти-чоловіки вимагали вільного доступу до жіночих гуртожитків. А сьогодні в Америці в 2024 році студенти вимагають ні багато ні мало державності для палестинського народу і вимагають від Ізраїля припинити геноцид палестинців. Ситуація настільки зайшла далеко і так загострилася, що учасників студентських протестів звинувачують в антисемітизмі. Все це супроводжується звільненнями викладачів, звичайно, не за власним бажанням, і відрахуванням студентів. Якщо пам'ятати, що університети на Заході є осередками лівої ідеї, і там завжди пропагувалася толерантність, то звинувачення в антисемітизмі, ну, м'яко кажучи, виглядають непересічними і дуже дивними. А якщо ще врахувати, що значна кількість американських університетів спонсоруються і фінансуються євреями, меценатами-євреями, то теж все виглядає, ну, якось дуже дивно. І сьогодні я хотів би поговорити про процеси, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, тому що вони так чи інакше також стосуються і нас. Не треба забувати, що Україну донині порівнюють з Ізраїлем. І ось є такий YouTube-канал, дуже чудовий, «Континент». І там на цьому каналі було записано два відео. Одне відео з Борисом Палантом, а інше відео з людиною, яку ви, я думаю, дуже добре знаєте, це Михайло Веллер. Це непересічні були етери, і там багато було сказано такого, що мене, ну, м'яко кажучи, <laughs> шокувало. Не просто вразило, а шокувало. Я, наприклад, не чекав такого від Михайла Веллера. І це говорить про те, він приємно мене здивував, я одразу хочу сказати. Приємно мене здивували ці матеріали, і Михайло Веллер. І я почну з першого етеру. Михайло Веллер намагався пояснити природу антисемітизму не де-небудь, а в Сполучених Штатах Америки. І розмова його почалася з його монографії або книги, яка називається «Єретик». І там є один такий розділ, що євреї знаходяться в авангарді деградації цивілізації.
Я, на жаль, <laughs> не читав цієї книги і от вперше познайомився з таким розділом і хочу віддати належне за... Це не метафізичний паспорт, а це психологічний портрет, тому що євреї, вони не практикують метафізику. Я би це назвав психологічним портретом євреїв. І от які причини він бачить в антисемітизмі, який зараз розгортається в США. І зазначу, що Михайло Веллер вперше говорить, що євреї самі себе ведуть до нового червового Голокосту. Прямо, не просто натякаючи, а прямо вказуючи, що попередній Голокост, він також мав соціальне підґрунтя, підстави, і це не естетичне явище. Євреїв знищували в Голокост не тому, що вони мали курчаве волосся чорне, якісь неправильні носи і вуха, і виглядали якось не так несимпатично. Це етична претензія була до євреїв з боку нацистів. Ніхто не вихваляє нацистів. Я бачу, що треба деякі речі мені зупинятися і пояснювати з огляду на моє вчорашнє відео. Мене мало хто зрозумів взагалі, що я хотів сказати. Так ось Веллер говорить про те, що геноцид євреїв в Другу світову війну, він мав соціальне підґрунтя. І це етична претензія, що не буває, що щось відбувається просто так. В чому причина головна? Про які речі говорить Михайло Веллер? Євреї абсолютно не терплять зовнішньої критики і не володіють такою чеснотою, як самокритика. Вони люблять тільки компліменти. Просто тільки компліменти. І більше нічого. І він це пояснює, і, власне кажучи, оця хиба, оця вада у євреїв, вона і призводить до того, що вони, як він каже, пиляють гіляку, на якій вони сидять. Про що говорить Михайло Веллер? Євреї Сполучених Штатів – це одна з найбільш заможних, успішних діаспор, яка користається плодами правої ідеології, вільного ринку і ідеології сильних. Конкуренція і лібертаріанство – це ідеологія сильних, це ідеологія людей, які готові завжди перебувати в стані постійної конкуренції і доводити своє право займати ту чи іншу соціальну або економічну, або політичну позицію. Це важливо взагалі розуміти. Добровільно от в Америці люди самі створюють конкурентне середовище і постійно доводять своє право займати ту чи іншу соціальну, політичну, економічну позицію або щабель. І <laughs> дивна річ, що американці, користуючись плодами, збираючи вершки з правої ідеї, вони є головними ідеологами лівої ідеї. І він апелює до Франкфуртської школи. Звичайно, <laughs> можна сюди підтягнути і Карла Маркса. А євреї є головними лівими ідеологами. А це важливо, ну, розуміти оцей момент. Звичайно, євреї, можна згадати Мілтона Фрідмана, який народився в Берегово, Закарпатті, він ідеолог правої ідеї, чи Мізес, фон Мізес, єврей зі Львова, так? Але все одно в основі правої ідеї були англосакси. І тут оцей протиріччя він намагається перший підсвітити. Далі. Наступний цікавий момент. Веллер обґрунтовує взагалі ситуацію, яка склалася в Сполучених Штатах Америки, і обґрунтовує провину євреїв так званою доктриною наукового расизму. Науковий расизм, він долає ідеологічний расизм. Ідеологічний расизм – це негативне ганебне явище, яке говорить про якісь, ну, переваги там білими над жовтими, білими над чорними, жовтими над білими і навпаки. Зараз зворотній якийсь расизм вже відбувається. Ось. А науковий расизм, він наукоцентричний і його не можна спростувати. Ну, наприклад, там величина черепа, голови, мозку, вона вимірюється, є середні показники, їх не можна там ніяк спростувати. Або чорношкіра нація, чорношкіра раса, вона виношує там дитину більше всіх. Там, наприклад, не 40 тижнів гестація, а там 41. А білі 40, а от жовті 39. І це не можна, це науковий факт, і його не можна, значить, ніяк заперечити. І от він доходить до величини мозку, і потім плавно переходить до IQ і психологічної і емоційної енергії. І говорить про те, що євреї, там ашкеназі, білі євреї, вони лідери в питаннях інтелекту і лідери <laughs> в питаннях психологічної, емоційної енергії. Ну, звичайно, тут можна посміятися, тому що якщо вони мають найвищий IQ, то для чого вони, чому вони тоді пилять гіляку, на якій вони сидять? Тобто американська права гіляка, да, тобто, якщо так метафорично говорити, для чого вони розробляють ліві доктрини і ліві ідеології? Ну, це якось не в'яжеться з цим, але менше з тим я підходжу до ключового моменту, про який говорить Михайло Веллер, це емоційна і психічна енергія. Вона у євреїв найбільша, найвища. І вони намагаються, в принципі, природа людини – це не творити. Творець єдиний. Там, да? Ну, в принципі, Веллер, я так розумію, є фізикалістом більше. Він говорить, що природа людини – це трансформовувати, перетворювати. Якщо людина потрапляє там, де немає цивілізації, вона створює цивілізацію. А якщо вона потрапляє туди, де є цивілізація, то тоді людина, ну, в нашому випадку єврей, він руйнує цю цивілізацію. І євреї тут найбільш активніші в цих питаннях, тому що у них більше цієї, значить, енергії Емоційної і психологічної. Це все добре. Мені сподобався, ну, такий психологічний портрет, але він не пояснює, чому євреї вправляються в лівій ідеології. Пояснення немає. Ну добре, вони трансформують. А чому тільки в лівому напрямку? Чому відібрати, відібрати і поділити? А зараз це, я би так сказав, надурити, намахати і обкрутити. Причому це говорить Михайло Лайтман і багато, значить, інших євреїв, які кажуть, що світ має серйозні претензії етичного порядку до євреїв. Це дуже велика річ. І от, незважаючи на всю глибину і прекрасність оповідання і пояснень від Михайла Веллера, він не може цього пояснити. А я спробую пояснити і ще раз вернуся до ключових моментів. Якщо не розуміти взагалі політичну природу людини і не розуміти різницю між лівими і правими, то тоді нічого не можна пояснити. І чому доктрини розробляються відібрати і поділити. Ще раз нагадаю, що ліві і праві з'єднуються між собою спільним знаменником свободи. І розуміння лівими і правими свободи, воно відрізняється. Треба розуміти, що, ще раз наголошую, що цінністю є свобода і для лівих, і для правих. І на відміну від радянської моделі і від Росії, на Заході ліва ідеологія реалізується не через колективне, а через індивідуальне і через індивідуальні свободи. У нас це якось дуже важко це вдається, такі моменти. Так ось, питання не в тому, що колективне і індивідуальне, і свобода там, і не свобода. Питання у тому, що є люди сильні і є люди слабкі. І тут питання не тільки в енергії, як каже Веллер, емоційній і психічній. Тут питання в усіх енергіях взагалі, і передусім енергії сумління. Це важливо розуміти, що називається волею, і в тому числі енергією і м'язевою. Так ось, праві, вони використовують свободу для конкуренції і для творчості. А ліві вони використовують свободу для задоволення власних бажань. І Веллер акуратно якось так чіпляє цей момент, але не до кінця його розкриває. Свобода лівим або слабким потрібна для хотінь, для задоволення хотінь і бажань. Це принципово інше використання свободи. Це перший момент. Наступне. Хитрість Хуцпа і всякі в лапках чесноти євреїв, вони пов'язані з тим, що вони не володіють всіма типами енергії. І іншого варіанту, як надурити, обманути, провести, у них просто немає. І ліва ідеологія, вона тому базується на відібрати, через надурити, поділити і там щось там розділити. Ось причини, ще раз наголошую, такого крену і такої захопленості євреями лівою ідеологією. Тому що вони ліві, а ліві – це означає слабкі. В чому проблема полягає? Ми використовуємо глосарій або словник, який нічого не пояснює. Якби ми поділяли людей на слабких і сильних, то тоді ми могли б розуміти, про що йде мова. А так це пустопорожній звук, лівий і правий. Люди в Україні особливо його не розуміють. Це важливо, усвідомлювати цей момент. Так ось, ліві і праві, окрім того, що об'єднуються спільним знаменником свободи, вони знаходяться в системі координат вигідно-невигідно. Лібертаріанці – це історія про вигідно і невигідно. Немає таке. Наступна проблема полягає в тому, що євреї, коли говорять про консервативні цінності, про сім'ю і так далі, вони лукавлять і не говорять про те, що євреїв-консерваторів, ну, як на мене, немає. Я можу помилятися, звичайно. Я, до речі, хочу сказати, що це належить і до українців. Я вже не кажу там про росіян і про всі інші, тому що консервативна ідея – це не система координат правильно, вигідно, невигідно, а це правильно і неправильно, або етично і неетично. І навіть забуваються Веллер і всі інші аналітики сказати, що претензії придивляються не лівим євреям, а консерваторам, правим. Тому що і ключова претензія полягає в тому, що вони не мають етично, не етично. І сім'я, по своїй суті, це не етично, не етично. Сім'я – це частина так, консервативної доктрини, але це тільки частка. І цей момент ніхто не може, ну, якби пояснити. Так ось, в яку пастку потрапили, ну, євреї, що вони розробили ліву доктрину, свободу там палестинському народу, і цією ж доктриною користуються самі палестинці і ліві євреї, які вбивають Ізраїль. Ну от парадокс взагалі полягає в тому, що трансгендери в Сполучених Штатах Америки вимагають свободу палестинцям, забуваючи про те, що вони там і одної секунди не проживуть за правилами ісламу і палестинського народу, тому що всіх трансгендерів там повішають чи в прірву кудись скинуть. Ну от оця заплутаність і ці парадокси, вони, ну, надзвичайно важливі. А тепер я сподіваюся, що я, ну, пояснив свою позицію і пояснив, доповнив концепт Веллера. Він зробив велику справу в цьому відео. Він нарешті там показав цей психологічний портрет. Я просто сказав, що от де причина, чому євреї, вони сповідують, використовують свій IQ і свою енергію емоційну, інтелектуальну виключно в лівому напрямку, тому що вони слабкі і використовують свободу для того, щоб задовольнити свої хотіння і бажання. І звідси все йде. І Карл Маркс, і все інше, і все інше. Це не англосакси, це сильні. Причому англосакси, окрім того, що вони сповідують сильне крило в свободі, в доктрині свободи, вони ще й і носії консервативної ідеї, справжньої консервативної ідеї, де у них є таке поняття, як етично, неетично. У євреїв немає. І в українців, до речі, я ж тут зараз говорю, оперую інтегральними величинами. Це проблема. У нас немає консервативної ідеї в Україні в тому числі. І я не для того це говорю, пишу, для того, щоб там щось використати ситуацію і там якось в негативній конотації сказати про Ізраїль. Хоча претензій до Ізраїля багато, і я вважаю дуже некоректним порівнювати Україну з Ізраїлем. І як би там не було, попри всі проблеми, ми більше маємо цих правил, де етично, не етично. Хоча вони недостатні, явно недостатні. Так от я хочу повернутися до вчорашнього відеоблогу. Не було якось там можливості у мене. Хотілося сказати багато чого, але не зміг я пояснити деякі речі, і це позначилося на коментарях, на відписках там і так далі. Рідко у мене бувають блоги, що в такій кількості взагалі відписуються. Так от, що я хочу сказати, що війна, вона все ставить в природні умови і ставить з голови на ноги. Я хотів пояснити і сказати, що для того, щоб ми виграли війну, то в авангарді всього мають стати сильні. Раз. І плюс люди етики. Тобто люди волі. Енергія сумління – це і є люди волі. І вони мають бути підкріплені сильними людьми, не слабкими. Це в мирний час слабкі можуть дозволити собі керувати сильними. І все це закінчується, звичайно, соціальною катастрофою і війнами.
І коли зараз я скажу один момент, який там я не хотів його підсвічувати, і чому я цю тему вчора порушив. Значить, у нас тепер не ТЦК, а поліція ходить по специфічних там таких місцях, де вона вичіплює людей, які вийшли пива купити, сигарет, в якихось там тапочках, капцях, шльопках, там ще щось. І їх хапає по всій області, от я за Вінницьку область кажу, і, значить, їх відправляють на ВЛК, військово-лікарську комісію при обласній лікарні. І от там, наприклад, день відбувається, і з області 4 людей туди, ну, привозять. А хтось після ВЛК якось через вікно тікає, деяких забирають. В чому проблема? Значить, це відпрацьовується поки що мікромодель на мікрорівні, яка буде реалізовуватись після 18 травня. Вичіплюють слабких людей. Зверніть увагу на важливий момент. Не сильних, сильних людей, які можуть себе захистити, апелювати до права, до Конституції, ще чогось, а їх не чіпають. Тобто планується ще раз інвентаризувати чоловіче населення і вичіпити всіх слабких, слабку ланку. Всі ці люди будуть вбиті. Пояснюю чому. Тому що не можна слабких людей відправляти до сильних людей. Сильні люди, які зараз на фронті загартовані, там не діє Конституція і там не діє право. Там діють закони війни і чоловічі закони. І там діє природні закони. І коли туди відправляти отаких, що виловили в якихось капцях і шльопанцях, які вийшли там покурити, купити, чи там пива і так далі, то ці люди будуть утилізовані сильними бійцями, тому що треба розуміти один важливий момент. Повага до людини і права людини – це не даність. Можна теоретично розказувати, що людина має природні права, з такими вона народилася, право на життя і так далі. Це в мирний час. У військовий час це не працює. Я просто це знаю. І я стурбований тим, що ми мало того, що не укомплектуємо Збройні сили, ми не розв'яжемо військові задачі, і ми просто доведемо до соціального вибуху, тому що всі ці люди будуть утилізовані. Коли вони потраплять на фронт, то іншого бажання яких позбутися у військових, загартованих з досвідом, у них просто не буде. Легше віддати його, дати йому дурне завдання, щоб він загинув і більше з ним не гратися, ніж думати, куди його посадити, що з ним робити і так далі. От в чому, якби, вчорашня моя спроба донести оцю ситуацію. Ми можемо ображатися, можемо не ображатися, але у військовий час діє інша етика. Я це підкреслюю. І у військовий час, до речі, нікуди не дівається правильно, неправильно, етично, не етично, але потрібно заслужити на права людини, на повагу і на ставлення до себе як до людини. І якщо ми не будемо це враховувати, то ми дуже велику ціну заплатимо за це все, безрезультатно і підірвемо своє суспільство. Ми потрапимо в ту саму ситуацію тут в Україні, тільки в нас буде своя історія, так як євреї в Америці потрапили там в свою ситуацію. Тому рефлексія, саморозуміння, воно надзвичайно важливе. Ну, я пробую це робити і це пояснювати. А ніскільки не шкодую, значить, тих, хто відписалися. Хоча, безперечно, десь ну, розумію недолік, мені не вдалося до кінця там пояснити свою позицію. Не впевнений, що зараз я її, ну, так уже чітко пояснив, але в інших, там, на інших майданчиках медійних я буду піднімати цю тему і буду намагатися це роз'яснити. Ну, приблизно так, як от робив на континенті Михайло Веллер і там інші гості. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.